Дисней на Любовь Морковь 4.
Мережа продуктових супермаркетів «Сільпо» одна з найбільших в Україні і є безальтернативним варіантом у виборі їжі жителів Подолу та студентів Києво-Могилянської академії, що знаходиться поруч. Останнім часом в мережі інтернет почала поширюватися інформація про неправдиву інформацію на цінниках «Сільпо» стосовно країни-виробника. Власники вирішили заміняти Росію на європейські країни – Угорщину, Польщу та інші у світлі всезростаючої популярності акції бойкоту російських товарів. В процесі розслідування підтвердився факт підміни країни-виробника. Так, батончики «Кіт-Кат», «Баунті», кукуруза «Бондюель» були помічені як вироблені в країнах ЄС, але, як виявилося, насправді походили з Російської Федерації. Володимир Костельман, головний акціонер Фоззі Груп, до якої входить «Сільпо», вже був замішаний в скандалі. Тоді журналіст Анатолій Шарій звинувачував мережу «Сільпо» в продажі зіпсутого дитячого харчування. Уляна Ткаченко, студентка правничого факультету Києво-Могилянської академії, бойкотує російські товари і не очікувала того, що замість європейських товарів купувала російські, хоча й від транснаціональних корпорацій.
Я вже давно бойкотую російські товари. Нещодавно прийшла в Сільпо, купила продукти. Вони були з надписом, що вони зроблені були в Німеччині. Я прийшла додому, вирішила перевірити на всяк випадок і побачила, що насправді ці продукти були зроблені в Росії. Я не розумію таку політику Сільпо, нащо замилювати очі людям, тому я бойкотую зараз Сільпо.
Павло Шаповалов, Віталій Костарєв, спеціально для Могилянської школи журналістики.